У нас,
Це не елегантно, але гаразд.
я знаю хорватську, виявляється.
Poštovani gosti, poštovani sudionici foruma,
Шановні гості, шановні учасники форуму,
srdačno pozdravljam i predstavnicu Ministarstva kulture i digitalnih transformacija Ukrajine
щиро вітаю також представницю Міністерства культури і дигітальних трансформацій, цифрових трансформацій України
i poštovani organizatori.
і шановних організаторів.
Najsrdačnije vas pozdravljam u ime ministrice kulture i medija Republike Hrvatske,
Найсердечніше вітаю вас від імені пані міністр культури і медіа Республіки Хорватії,
koja danas nikako nije mogla biti sa vama.
яка сьогодні аж ніяк, на жаль, не могла бути з нами.
Ona je planirala i žarko željela biti ovdje,
Вона планувала і палко бажала бути тут,
međutim okolnosti su je u tome spriječile.
але обставини їй не дали цього зробити.
Ali me je zamolila da pročitam njezin govor koji bi ona sama ovdje puno bolje održala.
Але вона попросила мене прочитати цю промову, яку вона виголосила б тут набагато краще.
Poštovani gosti, poštovani organizatori.
Шановні гості, шановні організатори.
Book Forum Lviv smatra se najvažnijom i najpopularnijom kulturnom manifestacijom u Lvivu, a među najznačajnijima je u Ukrajini i šire.
Букфорум Львів вважається найважливішим і найпопулярнішим культурним заходом у Львові, а також одним з найвизначніших в Україні та за її межами.
Ciljevi foruma koji se održava od daleke tisuću devetsto devedeset četvrte godine vrijednosti su kojima i Republika Hrvatska u svojoj politici prema knjizi daje prioritetnu važnost.
Цілі форуму, який проводиться з далекого тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, це цінності, яким і Республіка Хорватія у своїй політиці щодо книги надає пріоритетне пріоритетне значення.
To su promocija čitanja i popularizacija izdavaštva, stvaranje prostora za dijalog između autora, izdavača, čitatelja, dodati ću prevoditelja i šire javnosti.
А саме, популяризація читання та видавничої справи, створення простору для діалогу між авторами, видавцями, читачами, перекладачами та широкою громадськістю.
Povezivanje ukrajinske književnosti s međunarodnom scenom te poticanje kulturne razmjene s drugim državama također je svrha Održavamo sajmove.
Налагодження зв'язків української літератури з міжнародною сценою та заохочення культурного обміну з іншими державами.
Ministarstvo kulture i medija Republike Hrvatske snažno podupire hrvatski knjižni sektor i to duž cijelog lanca knjige i svih njegovih dionika, od književnog stvaralaštva preko produkcije knjiga u nakladništvu, distribucije kroz knjižare i osiguravanje široke dostupnosti knjige.
Міністерство культури та медіа Республіки Хорватія рішуче підтримує хорватський книжковий сектор, охоплюючи весь ланцюг виробництва книги та всіх його учасників – від літературної творчості через видавничу продукцію, поширення в книгарнях до забезпечення широкої доступності книги.
Nadalje, kroz narodne knjižnice i mobilne knjižnice, takozvani bibliobusevi, za korisnike kojima knjigu treba donijeti na kućni prag.
Це здійснюється завдяки мережі публічних бібліотек і мобільних бібліотек, бібліобусів для тих користувачів, яким книгу потрібно доставити просто додому.
No, za uspješno funkcioniranje knjižnog sektora nužno je razvijati potrebu za knjigom, osobito među mladima, i čitalačke navike stanovništva.
Проте для успішного функціонування книжкового сектору необхідно розвивати потребу у книзі, особливо серед молоді, а також читальні навички і звички населення.
Osobito se ponosimo brojnim mjerama i programima poticanja čitanja koje provodimo tijekom posljednjih desetak godina.
Ми особливо пишаємося численними заходами та програмами заохочення до читання, які реалізовуємо протягом останнього десятиліття.
Ukratko, Ministarstvo kulture i medija u knjižni sektor i njegove brojne i različite aspekte ulaže oko deset milijuna eura godišnje.
Загалом Міністерство культури та медіа щороку інвестує у книжковий сектор та його численні та різноманітні аспекти близько десяти мільйонів євро.
Kao zemlja s dubokim i bolnim iskustvom neprijateljske agresije i višegodišnjim iskustvom krvave borbe za slobodu domovine i pravo građana da sami odlučuju o svojoj sudbini, mi u Hrvatskoj vrlo dobro razumijemo traume koje proživljava ukrajinski narod.
Як країна з глибоким і болісним досвідом ворожої агресії та багаторічною кривавою боротьбою за свободу батьківщини і право громадян самостійно вирішувати свою долю, ми в Республіці Хорватія дуже добре розуміємо ті травми, які переживає український народ.
Razumijemo i što znači očuvati i razvijati umjetničko stvaralaštvo i kulturne sadržaje u ratnim uvjetima.
Ми розуміємо, що означає зберігати і розвивати художню творчість і культурні надбання в умовах війни.
Znamo i kako spasiti i zaštititi vrijednu kulturnu baštinu koja čini dio memorije svijeta.
Знаємо також, як зберігати і розвивати художню творчість і культурну спадщину, що є частиною пам'яті світу.
Znamo i kako se nositi s poslijeratnom obnovom i bolnim procesom prevladavanja trauma.
Ми знаємо також, як долати виклики повоєнної відбудови та болісного процесу подолання травм.
Iskreno se nadam da ćemo uskoro moći podržati i osnažiti Ukrajinu i u tim procesima, baš kao što sada podupiremo Ukrajinu u ratnim naporima, zaštititi kulturne, zaštiti kulturne baštine i održavanju kulture u ratnim uvjetima.
Щиро сподіваємося, що невдовзі зможемо підтримати і зміцнити Україну і в цих процесах, так само, як зараз підтримує її у воєнних зусиллях, у збереженні культурної спадщини та забезпеченні безперервності культури навіть в умовах війни.
Suradnja između Ukrajine i Hrvatske u književnom i izdavačkom polju dugotrajna je i plodna.
Співпраця між Україною і Хорватією у сфері літератури і книговидання є тривалою та плідною.
Ministarstvo kulture i medija Hrvatske financijski već godinama podupire prevođenje i objavljivanje naslova hrvatskih autora u Ukrajini, a podupire i prevođenje i objavljivanje brojnih ukrajinskih autora u Hrvatskoj.
Міністерство культури та медіа Республіки Хорватія вже багато років фінансово підтримує і переклад, і видання творів хорватських авторів в Україні, а також підтримує переклад і видання численних українських авторів у Хорватії.
Uz to podupire i suradnju između društava književnika i potiče gostovanja i promocije hrvatskih autora u Ukrajini.
Крім того, підтримується і співпраця між спілками письменників, а також заохочується участь хорватських авторів у літературних подіях та їхня промоція в Україні.
Uspješnom suradnjom možemo smatrati i mjere koje je Hrvatska poduzela za poboljšanje uvjeta života ukrajinskih građana koji su utočište od ratnih razaranja potražili u Hrvatskoj.
Успішною співпрацею можна вважати і заходи, які Республіка Хорватія здійснила задля покращення життя громадян України, що знайшли прихисток від воєнних руйнувань у Хорватії.
Tako je u brojnim narodnim knjižnicama osnovan Ukrajinski kutak, koji se redovito popunjava knjigama na ukrajinskom jeziku s posebnim naglaskom na programe namijenjene djeci.
Так, у численних публічних бібліотеках Створено українські куточки, які регулярно поповнюються книжками українською мовою з особливим акцентом на програми, призначені для дітей.
Izrađuju se i materijali za učenje hrvatskog jezika kako bi se raseljena ukrajinska djeca što brže integrirala u kulturu, obrazovni i društveni život svoga privremenog doma.
Також готуються матеріали для вивчення хорватської мови, щоб діти-переселенці з України могли якнайшвидше інтегруватися в культурне, освітнє та суспільне життя свого тимчасового дому.
I na kraju moram istaknuti kako ovogodišnje gostovanje Hrvatske kulturne delegacije na sajmu knjige u Lvovu predstavlja značajan iskorak u dosadašnjim oblicima suradnje.
І насамкінець хочу підкреслити, що цьогорічна участь хорватської культурної делегації у книжковому ярмарку у Львові є важливим кроком вперед у наших формах співпраці.
Gostovanje hrvatskih autora, urednika i prevoditelja nije obična umjetničko-kulturna suradnja, nego izravna podrška narodu Ukrajine.
Участь хорватських авторів, редакторів та перекладачів – це не просто мистецько-культурна співпраця, а безпосередня підтримка народу України.
Uz to ona je potpora hrvatskog kulturnog sektora ukrajinskom.
Крім того, це безпосередній прояв солідарності, підтримка хорватського культурного сектору українському.
Hrvatski će gosti tako sudjelovati u javnim čitanjima, panelima i predstavljanju hrvatskih knjiga prevedenih na ukrajinski jezik.
Хорватські гості візьмуть участь також у публічних читаннях, панельних дискусіях та презентаціях хорватських книжок, перекладених українською мовою.
Uvjerena sam da će ovo biti i prilika za ostvarivanje novih kontakata i razvijanje potencijala za daljnju suradnju u području književnosti, prevodilaštva, ilustracije i drugih dijelova knjižnog sektora.
Я переконана, що це стане також нагодою для налагодження нових контактів і розвитку потенціалу подальшої співпраці у галузі літератури, перекладу, ілюстрації та інших напрямків і форм книжкового сектору.
Želeći uspjeh forumu, zahvaljujem na pažnji. Doktorica znanosti Nina Obuljen Koržinek, ministrica kulture i medija Republike Hrvatske.